Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати і поговорити з вами про таку одну проблему, може і не проблему, а чисто таке відбувається деколи із гортензіями. Буває таке, друзі, що гортензія просто не хоче рости. От не знаю, чи у вас таке було, але у мене таке буває і досить часто таке буває. І з молодими живцями, і з такими УП9, і постарше, можна сказати. Ніби рослина росте, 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 а потім завмирає, а потім просто тупо стоїть на місці, а потім взагалі не хоче рости, а ще й починає жовкнути, листя спадає, жовтіє. І це причому, що були зроблені усі обробки і від кліща, і підживлена, підкормлена, можна сказати, і невідомо вже, що з нею наробили, а вона все одно не хоче рости. Що роблю я? Вже останню таку маніпуляцію, можна сказати. Але це при тій умові, що рослина, я повторююсь, вже оброблена від різних там мушок, блошок, від кліщів і підживлена, можна сказати, і підживками нормальними, такими професійними для гортензій, і взагалі там і хелатом заліза, і чим же тільки не обробляв. Отаке у мене бувало, друзі. Я проводжу таку, можна сказати, вже останню маніпуляцію. Це я і рекомендую так робити, тому що мені це допомагало. Я роблю просто пересадку рослини, друзі. Я міняю ґрунт. Просто рослину витягую із контейнера. Це переважно стається із контейнерними рослинами, рослинами, які вирощуються у теплиці. Я витягую із контейнера і так добряче обтряхую ґрунт, це рослині не шкодить, і заправляю просто новий свіжий ґрунт. Можна сказати, якщо ця рослина була мною пересаджена недавно, то я тоді міняю інший ґрунт, можливо, я щось не вгадав, можливо, там щось із кислотністю, можливо, ще з чимось, але просто міняю на інший ґрунт. І це, друзі, допомагає, тому що от у мене недавно був випадок, я придбав на маточник гортензію червонолисту, так вона була вказана виробником, червонолиста широколиста гортензія. Друзі, вона у мене заквітувала, я ще встиг її зафотографувати. Зараз вам постараюсь знайти і прикріпити світлину цієї гортензії. І вона у мене після цього почала просто пропадати. Вона стояла у теплиці, вона була оброблена, підживлена.
Я біля неї танцював, танцював 2 тижні, а потім вирішив, друзі, все-таки її пересадити і пересадити її просто у відкритий ґрунт. Тому що в теплиці вона просто чахла. Просто чахла і пропадала на очах. І що ви думаєте, я обрізав цвіт, ще декілька взяв живців з неї, пересадив її у відкритий ґрунт, і рослина, можна сказати, ожила. Зараз постараюсь вам показати, хоча в нас зараз пішов дощик, як вона виглядає у відкритому ґрунті. Ну, буквально на декілька секунд, друзі. Поставлю на паузу і вийду, покажу вам. Ось, друзі, прошу, не пройшло і 2 тижнів. Зараз ви можете бачити червонолиста гортензія, наскільки вона гарно відійшла, а вона вже була вся ось в такому стані. Причому вона була і оброблена, і підживлена, і що вже тільки біля неї не було, які танці не були, нічого не допомагало. Я її висадив просто у відкритий ґрунт. І рослина ожила, я її обрізав трошечки, ожила і зажила по-новому. Бачите, який вже гарний листок, нові гарні прирости. Ось вона повинна бути листя ось такого кольору, друзі. Ось червонолиста вона називається. До речі, в кого є, поділіться, будь ласка, чи вона зимує у відкритому ґрунті, тому що я взяв на маточник і точно не знаю про неї ніякої інформації, друзі. Якщо у вас є така, то поділіться, як вона у вас зимує взагалі, наскільки вона швидко росте, не швидко. Буду дуже вдячний за інформацію, друзі. Я знову у теплиці, так як у нас задощило, так досить добряче. Так що, друзі, ось така одна єдина маніпуляція, це вже є крайній метод, мені завжди допомагає. Зміна ґрунту, зміна ґрунту. Ну, можливо, не знаю, можливо, цій червонолисті в теплиці не подобався просто, можливо, клімат. Не знаю, що їй не сподобалось, але це допомагає, і я зараз вам покажу. Ось тут у мене є гортензії широколистої садової рожевої. Це вона була весною тільки у П9. Це були такі маленькі саджанці, друзі. Це був, можна сказати, уже вони йшли на викидання. Вони були настільки страшненькі, вони були теж підживлені, оброблені, все було з ними добре, але вони не хотіли мені зростати. Це останнє, що я зробив, другий раз їх пересадив. Ну і тут вже стандартні обробки всі, підживка і обробки. Ви бачите, рослини і зазеленіли, і гарно закущилися, і дуже гарно викидають, а це вже вони мали давним-давно в мене пропасти, ці рослинки. Ось по цій ще видно, оця ж саме важче, саме тяжче відходить. Ще тут в неї трошки такий листок покручений, але я думаю, що я її витягну, тому що нові прирости гарні, зелені.
Так що, друзі, ось така маніпуляція допомагає. Якщо ви підживили, обробили і вона далі не росте, бо з нею щось не то, просто пересаджуйте. І добряче стряхуйте ком. І я думаю, що це рослині допоможе. Ось такий свій досвід. Друзі, хочу вам запропонувати. Так що діліться і ви в коментарях, як ви лікуєте свої рослини, буде цікаво теж прочитати. Всім, друзі, дякую за увагу, всім спокійних, мирних днів і все буде Україна!